Вітаю, друзі! Завжди, коли ми щось хочемо придбати нове або незвичне для нас, нам треба якісь певні причини. І зараз я е, розкажу про п'ять причин для того, щоб придбати зволожуючу есенцію Novage. Поїхали! Вже давно з'явилось поняття мікрофлора шкіри обличчя. Що це таке? Це такі мікроорганізми, які живуть на шкірі обличчя і створюють захисний бар'єр. І для того, щоб ця мікрофлора змогла створювати цей захисний бар'єр, її треба живити. Для цього використовують пробіотики, пребіотики. І ось якраз есенція в основі своїй має морський пребіотик, який і живить цю мікрофлору шкіри обличчя. І це перша причина. Друга причина, щоб придбати есенцію, це в складі є гіалуронова кислота, яка перша працює з фібробластами. В свою чергу фібробласти відповідають за колаген, тобто пружність і молодість нашої шкіри. Третя причина – це та сама гіалуронова кислота, і вона в есенції низькомолекулярна, тому вона, лягаючи тонким шаром на епідерміс обличчя, захищає, саме головне, від зневоднення, а так само лікує мілкі ранки, подряпини, тобто іще додатково захищає нашу шкіру обличчя. Четверта причина – це морський пребіотик і гіалуронова кислота. Вони ще доглядають за шкірою, прибирають всі запалення, які є. Це якраз той склад, який буде додатково захищати і чистити шкіру. І п'ята причина, щоб придбати есенцію для шкіри обличчя Novage зволожуючу, а це те, що вона не масляна, тобто вона всмоктується шкірою ідеально на сто відсотків, не залишає ніяких жирних плям, для літа ідеально підходить. І подивіться зараз, дуже смачна пропозиція – це знижка, щоб придбати, і її вистачає.
Дуже надовго. Ну, я вже перевірила, мені її вистачає для використання два рази на день, а навіть до півроку.
Її можна використовувати як додатковий засіб до основного догляду, так і самостійний засіб. Будь ласка, користуємось пропозицією, придбаємо і насолоджуємося чистим, красивим обличчям. Цілую, люблю, миру нам!